Почали нас розподіляти, де будемо стояти. Все визначили мене з місцем. Ось і перші бігуни. Вже розпочався старт, хочу сказати, що зайняв свою позицію. І так вже 23 хвилини майже біжить перший учасник. І так, це, напевно, останні учасники. Такий наш знову підйомчик. Всім привіт! Сьогодні буде дуже цікаве відео, а саме про трейловий благодійний забіг, який проводять мультики. Буду я волонтером, а саме маршалом, організовувати буду, проводити по трасі, тобто показувати, куди бігти. Також буде тренування, тому, друзі, всім бажаю приємного перегляду. Поїхали! Почали нас розподіляти, де будемо стояти. Хочу сказати, що додам смаколиків, щоб вони проголодніли, тому йдемо. Визначили мене з місцем. Буду стояти майже на старті, показувати, коли бігти ось звідти, що потрібно бігти не сюди, не сюди, а ось туди. Якщо п'ятерка, то туди, якщо десятка, то ще на одне коло. В принципі, все подобається. Краєвиди тут просто неймовірні, прекрасні. Тому буду тут стояти та направляти. Ще також хочу сказати, що тут можна і познімати старти, то тут будуть красиві кадри. Хочу сказати, що був просто набір на волонтерів, я вирішив написати, думаю, чому не побувати. Також і ще знімав відео, тому, в принципі, вирішив, що приїду і покажу вам. Музей просто прекрасний Пирогова, можна і на велосипеді, можливо, поїздити, більше просто побігати, погуляти. Краєвиди неймовірні, особливо те, що знаходиться недалеко в Києві, біля Голосіївського парку. І там можна також прогулятися, і тут, так що чудово. Я хочу сказати, чому я вирішив стати тут. Хочу сказати, що можна і далі десь стати, але далі хочу сказати, що там, можливо, буде менше людей, менше кадрів. Тобто буду стояти, там прибігати будуть там декілька тих чоловік, там, можливо, спочатку набагато, бо потім по декілька і все. А тут, в принципі, буде постійно бігати, тому що тут фініш, далі на ще одне коло йдуть, тому тут буде дуже цікаво і круто, і драйвово. Направляти не складно, тому ось так. Ось бачите, розминатися бігуни тут. Так що ось так. Ось і перші бігуни. Песики. Що ви біжите? Десятку? Чи п'ятерку? Туди, туди. А ось і перший перекус. <laughs> Тут є дві дистанції, це 5 км, 10 км, старт буде через 40 хвилин. Хочу сказати, чому я не записав сюди як учасник, тому що я його не побачив перше, і друге, тому що в мене травма і бігти немає смислу, тому що в мене, як бачите, той самий носок я одів, маска такий, щоб тримав мою ногу. І хочу восстановитися максимально, тому що бігати з нею можна, але це буде те саме, що і було і до цього. Тобто я як з Ворохти проїхав, буду бігати, воно буде далі так само розвиватися, не заживати. І, можливо, дойду до того моменту, де ще взагалі не зможу бігати і буду відновлюватись більше. Тому потрібно зараз повністю відновитися і починати з новими силами. Можливо, навіть і пропустити трішки і осінній сезон, але наступний сезон, тобто зимній, зробити вже набагато краще, вибігти нарешті 10 хвилин, прозміняти на 3 кілометри цих, пробігти 9:40. Я думаю, що це все реально набігти, тому що, можливо, в мене травма ця була, і я не мог набігти за неї, але, в принципі, побачимо. Хочу сказати, що десятку також хотілося вибігти вже на 36 хвилин, але треба лічити і все вибігати. Вже розпочався старт, хочу сказати, що зайняв свою позицію. Як бачите, вже прибігли песики, щоб трішки підганяти. Пробігли вже приблизно вони кілометр, на годиннику зараз 3:50, ну десь через секунд 10 буде 100% кілометр. Я думаю, перший біжить по 4 хвилини, тут горки, тому, в принципі, не знаю. Можливо, повільніше біжать, я не знаю, яка траса там повністю трек, тобто набір плюс-мінус буде 200 метрів, казали, але можливо і менше, можливо більше. На годиннику зараз вже майже 7 хвилин. Вже скоро буду добігати <laughs> через 3 кілометри. Ну, можливо, трішки пізніше. Йде майже 21 хвилина. Хочу сказати, що думав, будуть бігти десь за 20 хвилин перші, але чомусь, можливо, траса доволі складна, можливо, трішки більше дистанція, можливо, гірки таке дають навантаження і біжать набагато повільніше. Тому чекаємо. І так, вже 23 хвилини майже біжить перший учасник на 5 кілометрів. Зараз будемо показувати, куди бігти. Хочу сказати, що це був учасник 10 кілометрів, думав, що на 5, але, в принципі, <laughs> хочу сказати, що 5 кілометрів біжать повільніше, ніж 10. А ось, напевно, вже і на 5. Зараз будемо направляти. Ще щось учасників небагато. Де вони? Можливо, повільно біжать чи що. Вже 24 хвилини, це десь... А, ось там я вже бачу, що набігаю зараз, тому показую. Так. Паркінг.
Ось сюди. Пробіг вже 5 кілометрів, виграли десь 24, десь 30, 24, 50, не сильно швидко, але не знаю, які там гірки. Так. Наступні учасники. Песики ще. Так, це да. Давайте, давайте.
Ще б не відмовили, ще кружочок. Ну, в наступному році.
Хочу сказати, що побільше вже учасників, пройшло вже 35 хвилин зі старту і добігають вже п'ятірку, і також скоро вже наближаються лідери на 10 кілометрів. Хочу сказати, що лідер перший пробіг перші 5 кілометрів десь за 24:30, десь так, тобто не більше 25 хвилин, то десь через хвилин 15 повинно вже бути, навіть вже менше, 10. На годиннику вже 48 хвилин. Фінішували два учасники і ось третій на десятку. Давайте, давайте. Вже пройшла майже година, фінішували вже лідери на десятки, також і п'ятерку вже повністю фінішували. Середній час десь на десятки вийшов 52 хвилини. Лідери фінішували начебто за 47. Ну, в принципі, як по рівному то це не швидко, але тут є гірки, тому це нормально. Ще хочу сказати, що після завершення даних змагань піду, напевно, побігаю по даному парку, кілометрів 6 пробіжу, напевно, ну, можливо, 5. Подивлюсь якраз трасу дану і оціню, складна вона чи ні. Пройшла вже година 20, фінішують вже останні учасники. Тому, в принципі, направляємо останніх і, можливо, піду потренуюсь, якщо буде можливість. Але можливість, я думаю, знайдеться. Фінішували останні учасники. З моменту старту пройшло вже година 28. Ушов зі свого місця, думаю, що все вже, тому що маршали, які стояли трішки далі, вже проїхали, тому, ну, напевно, це вже все.
Do you believe me? Do you believe me that I'm Lonely soul.
Вмикнув вже години, поки проходить нагородження, біжу собі, провірю якраз трасу. В принципі, на початку бігти по траві не сильно комфортно і швидко можна. Зараз я біжу по 6 хвилин. Ну, може, зараз трошки розбіжуся. <laughs> Чомусь моє тренування все повільніше і повільніше стають. Не знаю. Ну, ще також горку біжимо і також покажу вам парк. Тобто не парк, а музей Пирогова. Перша локація — це такий будиночок красивий. Пробіг 300 метрів, зупинився біля красивого будиночка. Траса доволі з першого погляду складнувата. Постійно якісь навір іде, постійно трава, камні. І також розповім по дистанції даної про мою одну історію. А зараз я розповім трішки історії про мій забіг, який був рік-півтора тому. Біг також я в лісі, це були в Броварах. І там сказали бігати по ось таким стрічкам. Але я біг в компанії, там 2-3 чоловіка. Спочатку бігли по стрічкам, але потім побачили стрілочку таку дерев'яну на дереві. Тобто це була траса, одна бігова там, де стрічки, це для нас, а друга то просто велосипедна траса. І побігли ми спочатку по стрічкам, потім по велосипедній трасі. І в ітогі вибігли ми з тими людьми, які біжать по 5 хвилин, по 5:30, а бігли ми на початку по 3:40. І ми такі вибігаємо, пробігли вже 5 кілометрів, вибігаємо, тут біжать всі повільно. Потім прийшлося бігти по кущам, по крапиві трішки обжалився, але якось пробував витягувати свій забіг. Але прибіг я 27-й, а біг, в принципі, на початку десь в десятці, тому ось так. <laughs> Ще хочу сказати, що підбігаємо вже до таких каменів. Ось такий наш знову підйомчик. Хочу сказати, що траса доволі, да, складнувата. Пробіг я кілометр майже. І, в принципі, ноги втомлюються. Але краєвиди тут просто неймовірні. Вже пробіг 1,5 кілометра, думав бігти по трасі, але звернув трішки не туди і збіг з неї, і виходить в мене круг 2 кілометри, а не 5. А зараз пробігаємо українським селом, напевно, десь 18-19 століття. Зараз можемо вже в двір забігти, подивитися. Ось так виглядає двір у нас. Красиво, дивіться, яка краса. Ось така хатинка. Напевно, ще можна і туди зайти, подивитись. Давайте поглянемо. Що тут?
Ну, красиво і прохолодненько доволі. Звичайний музей український. Чудово. Час іде на годиннику. Ось так все виглядить. Тому виходимо і вибігаємо. А ось хлів та худоба була там, можливо, сінах зберігалася. Ми вибігаємо і біжимо далі. Оп. Локація просто прекрасна. Тому по трасі не побіг не зміг. Десь, можливо, там стояла якась людина і показувала кудись, але от будівлю вам покажу. Давайте забіжимо в наступну будівлю. Ось таку. Це трішки більша територія. Давайте подивимося, що там внутрі. Ось дивіться, хата 19 століття, село Бобрівник, Полтавська область. Ось так все виглядить. Тут трішки темновато, не поки. А ні, щось видно. І ось так все виглядить. Жалко, що не можна зайти прямо ось туди, подивитись прямо. Але зробили для того, щоб виглядало у дуже красивому стані. Біжимо далі. Давайте зайдемо ще один будиночок ось такий на виході. Ось так він виглядить. Все дуже красиво і прекрасно. Це добре, що є такі будиночки, є такі музеї, де можна подивитися на минуле. Ось так виглядить будиночок, в принципі, майже все однаково, трішки відрізняється щось. Тут щось плели, як бачите, криша із соломи. А тут у нас якісь відеречка і також плетіння. То ми виходимо. А, це у нас хата кінця 18 століття, село Хрещатик, Черкаська область. І для песиків не можна. Тому, якщо хтось приїде сюди з песиком, песика прийдеться прив'язати до паркану. А ось тут блогери, а можливо не блогери. Щось знімають. Професіональні камери, світло, костюми. Прикольна атмосфера. А ось і нова хатинка. Це в нас хата 19 століття плюс-мінус, село Шевченкове, Черкаська область. Ну це вже покраще хата, трішки більше вже. Ось тут якісь комори.
Ось фотографії, як виглядала, напевно, ця хата. Ось Тарас Григорович Шевченко. А ось і що внутрі знаходиться. Тут покрасивіше, більш якісь ці рушники, квіти. Прикольно проходить. Сценки знімають різні по кадрам. Реклама, можливо, ще щось. А ось тут грають на якомусь інструменті. Ні, ну як знімають, то так там приклеїть вуса потрібно. Так, тишина, стоп, кадр. <laughs> Все так прикольно. Так, друзі, от закінчив дані змагання, побув я волонтером, понаправляв учасників на фініш. Хочу сказати, що мені сподобався і забіг, і моя робота, <laughs> можна так сказати. Хочу сказати, що отримав від цього позитивні емоції, показав музей, зняв відео. Також пробіг 3 кілометри, думав 5, але вирішив трішки менше, тому що потрібно речі було забирати. Так що ось так. Тому, друзі, кому таке відео, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуйтесь на канал. Слава Україні! До нових перемог!